Бере під свою охорону ряд об'єктів стратегічного призначення. Так, наприклад, під час взяття під охорону заводу «Зоря» у Шостці на Сумщині було знайдено сховище з 5 ящиків з майже 3000 електродетонаторів. Окрім цього, внутрішніми органами продовжуються спецоперації з виявлення провокаторів та диверсантів.
Приняли ряд мер Службы безопасности Украины вместе с нами специальных операций, задержано ряд диверсионных групп, задержано ряд лидеров за сепаратизм. Классический набор диверсионной группы. Такая группа последний раз была задержана в Днепропетровской области. Классический набор, несколько портретов от Бендеры до Януковича, несколько флагов, украинский, белорусский, российский, каски, биты, автоматы, несколько номеров. И это все изъято.
Дорога помилок не пробачає. Цими вихідними тільки у Донецьку внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло 3 людини, а одна зазнала важких травм. Аварія сталася у Кіровському районі поблизу фабрики іграшок. За попередньою версією, 24-річний водій іномарки не обрав безпечну швидкість руху і наїхав на металеву рекламну конструкцію. Разом з водієм ще 2 пасажири віком до 25 років загинули на місці. Ще одна пасажирка 95-го року народження отримала внутрішньочерепну гематому та перелом лобової частини голови. Наразі обставини аварії з'ясовуються. Усього ж у п'ятницю та вихідні у Донецьку зареєстровано 7 ДТП, 12 людей отримали травми різного ступеню важкості. Також цими вихідними сталося четверте ДТП за поточний рік на Донецькій залізниці. Цього разу на переїзді перегону «Красний Луч» пост 160 Дебальцевської дирекції залізничних перевезень. Там водій легковика 54-го року народження проігнорував сигнали світлофорної сигналізації, виїхав на залізничний переїзд перед поїздом, що наближався. В результаті автомобіль був збитий локомотивом. Водія іномарки шпиталізовано. Затримки пасажирських поїздів не було. 24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Це привід зайвий раз нагадати про небезпечну недугу, що загрожує кожному з нас. Як на Донеччині ведуть боротьбу із туберкульозом, дивіться далі у сюжеті.
Туберкульоз – одне з найдавніших інфекційних захворювань, яке і сьогодні є великою соціальною та медичною проблемою. За офіційною статистикою, в останні роки спостерігається зниження рівня захворюваності, зокрема на Донеччині майже на третину. Проте ситуація залишається як в країні, так і в області досить напруженою.
Мы, конечно, все в любом случае сталкиваемся с данной инфекцией, как в транспорте, в магазинах, на рабочих местах. И избежать этой инфекции невозможно. Однако существуют определенные факторы, которые способствуют заболеванию туберкулезом.
Основным фактором является снижение иммунной системы, и в большинстве случаев это связано с медицинскими факторами, однако сейчас уже сложно сказать, медицинские факторы выходят на первый план или факторы стресса.
Сухоти вражають усі органи, але заразною є лише відкрита форма легеневого туберкульозу. На неї хворіють понад 60% з усіх вражених паличкою Коха. Позалегеневі форми у 90 випадків виникають у людей, які вже хворіють на туберкульоз легенів. Відразу виявити туберкульоз складно через його неспецифічні симптоми. Якщо вас турбує слабкість, пітливість, зниження апетиту, втрата ваги та періодичне зростання температури, фахівці радять негайно звертатися до лікарів, аби вчасно розпізнати недугу.
Бактериовыделение можно определять различными путями. Есть экспресс-методы определения этих путей. В Донецкой области они полностью установлены. У нас так называемые джин-эксперты есть, РИФ+, когда мы в течение 2 часов можем знать, является человек бактериовыделителем, не является. И более того, самое главное для клиницистов, для врачей, фтизиатров, это то, что мы можем определиться, есть ли потенциальная устойчивость к микобактериям туберкулеза.
Найпроблемнішим та найдорожчим у лікуванні є мультирезистентний туберкульоз, що стійкий до основних протитуберкульозних препаратів. Ним вражено понад 18% загальної кількості хворих. Для його вдалого подолання в Донецькому обласному тубдиспансері застосовується також дистанційне лікування. У жовтні минулого року була відкрита обласна телефтизіатрична мережа, що об'єднала 5 протитуберкульозних закладів – Донецьку обласну лікарню та 4 диспансери у Краматорську, Шахтарську, Маріуполі та Горлівці. Близько тисячі пацієнтів вже отримали телемедичні консультації щодо лікування найскладнішої форми туберкульозу.
Преимущественно те, что врачи не ездят сюда с большими сумками документов, не возят снимки. Снимки мы тоже передаем, как видите, все в таком в телережиме. И поэтому быстрее назначаем лечение. Мы можем здесь на нашей базе пригласить, например, фтизиохирурга, фтизиоортопеда, то есть наших специалистов, которых нет на том уровне.
Сьогодні фтизіатрична телемережа розширює свої можливості і вже вдруге в обласному тубдиспансері проводяться онлайн-конференції, що транслюються у провідних протитуберкульозних закладах Донеччини. Таким чином, лікарі, заощаджуючи власні ресурси та час, мають можливість навчатися майже без відриву від виробництва. Ольга Цьома, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Аграрії Донеччини вже розпочали весняно-польові роботи. Зокрема, цьогоріч з урахуванням зернових та технічних культур планується засіяти 1 мільйон 343 тисячі гектарів. У той час, коли у 2013 році дана площа складала 1 мільйон 411,5 тисяч гектарів.
Що ж стосується соняшника, то, враховуючи його сівообіг, спеціалісти відмічають, що його посіви необхідно скорочувати. Зокрема, до 2015 року аграріям регіону необхідно стабілізувати площі соняшника на рівні 350 тисяч гектарів по всіх категоріях господарств, що складає 20-21% від площі рілля, та збільшити обсяги мінеральних добрив до 70 кілограмів на гектар, а це, у свою чергу, дозволить збільшити врожай у середньому до 20-25 центнерів з гектара. Прогнози на майбутній врожай цьогоріч аграрії роблять оптимістичні, адже зима була доволі сніжною, а весна з дощами.
По оперативным данным, из общей площади 447,6 тысяч гектар посева озимых культур на зерно и зеленый корм 93% площадей находятся в хорошем и удовлетворительном состоянии. Необходимо с учетом фактического состояния посева озимых культур определить возможные площади их пересева яровыми зерновыми культурами, не допустив уменьшения общей площади зернового клина под урожай текущего года.
Для того, аби зберегти врожай, щороку аграрії не тільки підживлюють озимину, але і дотримуються сівозмін. Зокрема, для нашого регіону більш звичними є такі сорти пшениці, як Донецька 48, Краплинна, Білосніжка і Богиня. Наразі вони не потребують особливої технології вирощування та невибагливі до попередників, яким частіше за все у східному регіоні є соняшник.
У нас с апреля по май обычно засухи, это по средним многолетним показателям. В этот период как раз происходит начало кущения. Это основная фаза, которая отвечает за образование колоса. То есть если в этот момент наши сорта способны образовать 2-3 продуктивных стебля, то есть будет 2-3 колоска, естественно, повышается продуктивность культур.
У свою чергу фермери зауважують, щороку відчувають проблеми з дисбалансом цін, а через це аграрії не можуть у достатній кількості заготувати добрива та паливно-мастильні матеріали. У результаті приблизна вартість одного гектара посівів цьогоріч також зросте.
Так, если в том году мы тратили порядка там, ну, 3000 гривен там, в среднем на там, от 3 до 4 пшеница, ну, наша главная подсолнечник, пшеничка, то в этом году рублей на 700, гривен на 700 уже будет явно больше на гектар, только из-за горючего.
Наразі фахівці зауважують, що резерви та можливості сільськогосподарської галузі регіону надзвичайно великі. Вона може повністю забезпечити мешканців Донецької області високоякісною продукцією. Втім, для цього необхідно ще працювати.
Для обеспечения продовольственной безопасности региона нам необходимо оптимизировать посевные площади зерновых культур на уровне 51-55% от всей площади пахотной земли области. Значительную часть зерновых в структуре посевных площадей занимают посевы озимых культур.
Що стосується посівів озимини, і цьогоріч сіятимуть на рівні 35-38% від площі рілля. Зокрема, планується у всіх сільгосппідприємствах області поступово довести посівні площі озимих культур до 500 тисяч гектарів. Олександр Овчаренко, Вікторія Шевкунова, Регіональна служба новин.
Донецька залізниця до переходу на літній час вже готова. Наразі всі пасажирські та приміські поїзди, що знаходитимуться в цей час у дорозі, до кінцевого пункту прибудуть за скоригованим часом. Для цього вони рухатимуться за диспетчерським розкладом, зберігаючи усі діючі зупинки та вживаючи заходи для скорочення запізнень. Починаючи з 4 години ранку 30 березня пасажирські, приміські та вантажні поїзди відправлятимуться відповідно до літнього часу. Нагадаємо, переведення годинникової стрілки відбудеться з 29 на 30 березня о 3 годині ранку. Міністерство культури не має наміру переглядати державні свята, зокрема 9 травня та 8 березня. Про це повідомляє прес-служба відомства. За словами міністра культури Євгена Нищука, жодних законопроєктів, наказів та розпоряджень від міністерства не було. Нагадаємо, інформація про відміну цих свят днями з'явилася у всесвітній мережі та, як виявилося, безпідставно. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 1 березня поточного року, в рамках економії бюджетних коштів було призупинено використання грошей з бюджету для відзначення низки культурних заходів. Не торкнулися обмеження лише заходи, які пов'язані із відзначенням 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, Дня Конституції України, Дня Незалежності України, Дня Перемоги та Дня пам'яті жертв Голодомору. Цей матч чекали занадто довго. По-перше, сам сезон розпочався на більш ніж 2 тижні пізніше, ніж, скажімо, минулого року. По-друге, не щодня зустрічаються такі гранти українського футболу, як «Шахтар» та «Дніпро». Але наскільки це дійство було очікуваним, настільки ж глибоке розчарування воно принесло донецьким вболівальникам. Адже справді гарний футбол продемонстрували саме дніпряни. Під кінець поєдинку трибуни почали порожніти.
Шахтар залишився лідером чемпіонату, але тепер від найближчих переслідувачів «Динамо» та «Дніпра» його відділяє лише 2 та 3 очки відповідно. Помаранчево-чорні програли в суху у домашньому матчі 22-го туру прем'єр-ліги з рахунком 0-2. Дніпряни вийшли вперед на 45-й хвилині, відзначилася голова колишнього гірника Федецького. За 7 хвилин до кінця основного часу забив Матеус. М'яча йому передав Стрініч через Зозулю. Донеччанам не щастило на створення гольових моментів, догравали у меншості, адже після того, як було використано всі заміни, травмувався Ракицький.
Pe semne că fiecare și-a făcut socoteala, că meciul ne ține acolo, pentru că era
Дніпро заслужив цю перемогу. Вони дійсно були сильнішими.
Наверное, каждый думал, что, может быть, и ничья нас бы сегодня устроила.
Ймовірно, кожен думав, що нас може влаштувати нічия.
cum am jucat în prima repriză,
Перший тайм міг завершитися миром.
И
Одна
s-a mers la
так как мы играли в первом тайме, все шло к тому, что первый тайм так и закончится в ничью.
помилка могла все вирішити, і ми її припустилися. Ми попереджали своїх футболістів, що сила Дніпра у розіграші стандартів, особливо
Jocul aștepta doar o greșeală, așa de partea lor, de partea noastră.
И одна ошибка могла решить исход сегодняшней игры.
флангових. Гол прийшов саме звідти. Ми неорганізовано зіграли.
К сожалению, эту ошибку допустили мы.
У другому таймі був непробивний захист у власній половині поля. Доводилося ризикувати, але їхні гравці нас легко читали. Ми важко та повільно виходили з оборони.
З вуст наставника гірників прозвучали докори не лише новачкам, які поки не здатні компенсувати трансферну втрату провідних гравців, але й досвідчених членів команди.
Предупреждая, что сила Днепра и в стандартных положениях, и в особенности с флангов в стандартных положениях. Так и получилось. Оттуда была подача, которую мы знали.
Містера також непокоїть те, що багато гравців виявилося травмованими.
En líneas generales el equipo ha salido muy serio, concediendo pocas ocasiones al Shakhtar.
Дуже важлива перемога. Було нелегко грати з «Шахтарем» на його полі.
В целом команда вышла настроена на игру очень серьезно.
Загалом команда вийшла серйозно налаштованою на матч, ми мало моментів надали супернику.
Очень мало мы предоставляли игровых моментов сопернику, Шахтеру.
Те, що ми забили перед перервою, трохи заспокоїло.
El haber hecho el gol antes del descanso ha venido muy bien al equipo para tranquilizarse.
У другому таймі впевнено контролювали хід зустрічі, поки не забили другий м'яч.
То, что мы забили перед перерывом, помогло команде, помогло нам немножко.
А от уболівальникам донецького «Металурга» пощастило більше. Білі ведмеді безапеляційно взяли сусідку у турнірній таблиці. Матч завершився великим рахунком 0-4. Завдяки голам у виконанні Казаряна, Чечера, Мораеса та Макрідіса донеччани з восьмої позиції підскочили на шосту. Вони мають 27 очок, власне, як і Ворскла. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Хокейний клуб «Донбас» не зміг перемогти в овертаймі празького «Лева» в півфінальній серії Західної конференції КХЛ. В номінально домашньому матчі в Братиславі підопічні Андрія Назарова поступилися супернику з рахунком 2-3. Першою шайбою відзначилися саме донечани. Комбінацію партнерів завершив Євген Дадонов. Відігратися чехам вдалося у другому періоді. На добиванні вдало зіграв Капанен. Вже за хвилину українців знову вивів вперед Белухін, а під завісу другої 20-хвилинки статус-кво відновив Врана. В третьому періоді команди переможця так і не виявили. В овертаймі ж сильнішим став Лев. Крапку в зустрічі поставив Ржепік. 3-2 Донбас знов відпускає суперника по серії вперед. Одразу після випуску регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільна політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми Руслан Абдікеєв, муфтій Духовного центру мусульман України. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, 25 березня, очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 2 до 7 тепла, вдень 14-19 градусів з позначкою плюс. По Донецьку вночі від 3 до 5 тепла, вдень плюс 15, плюс 17. Атмосферний тиск істотно не зміниться.